Більше про ситуацію на Харківщині будемо говорити з Віталієм Саранцевим. Це речник ОТУ «Харків», полковник. Віталію, вітаю вас.
Доброго дня, колеги. Слава Україні!
Героям слава. Давайте почнемо з оперативної ситуації. Як у вас минула ніч?
Обстановка залишається складною. Противник намагається штурмувати на всіх активних ділянках фронту. Ними залишається район населеного пункту Вовчанськ і прилеглі до нього населені пункти, а також напрямок ЛИПЦІ Глибоке. Там противник також намагається здійснювати штурмові дії. Втім, всі спроби противника просунутися зупиняються силами оборони. Противник зазнає втрат і відступає.
Про противника, його втрати Володимир Зеленський напередодні заявив, що Збройні сили України поступово витісняють росіян із Харківщини. Що відбувається, тому що була інформація від 3-ї окремої штурмової бригади про контратаки також на Харківщині, про те, що там тривають стабілізаційні дії. Розкажіть, будь ласка, трошки більше, що відбувається?
Ну, наразі ми не можемо онлайн коментувати тактичні епізоди, які відбуваються просто зараз. Певні, скажімо так, позитивні моменти в нас є. Частково нам вдається покращувати тактичне положення на певних локаціях, але ми про це обов'язково повідомимо трішки згодом, коли можна буде безпечно про це говорити.
Але є інформація, яку ви вже оприлюднювали, про те, що окупанти посилили штурмові групи у Вовчанську, намагаються тиснути. Що там?
Вовчанську противник постійно переформовує штурмові групи, тому що він несе великі втрати. Штурмові групи постійно поповнюються особовим складом, тобто він так проводить таку внутрішню ротацію, залучає резерви, проводить повітряну розвідку маршрутів висування, нарощує систему зв'язку для того, щоб більш ефективніше для себе підготуватися власне до ведення цих штурмових дій. Також він намагається проводити заходи логістики, тобто поповнює боєприпаси, поповнює медикаменти і продовольство для тих військовослужбовців, які в них знаходяться на передових позиціях. Разом з тим, ми при сприятливих умовах ми засобами дальньої розвідки виявляємо ці всі пересування і наносимо вогневе ураження як по скупченнях противника, так по планових цілях, так і по позиціях, які противник намагається створювати, там, досягши певного рубежу.
А навіщо вони роблять зараз, проводять ротацію? Чи це не ротація, це просто залучення нових сил, бо старих не вистачає?
Це внутрішня ротація підрозділів, тобто у них тактика, вони кілька днів підрозділ воює, на кілька днів він виходить на відпочинок. І такий, скажімо так, рух у них відбувається щодня, тобто це така постійна ротація, яка триває, ну, проводиться в кожному підрозділі. Крім того, з метою поповнення втрат противник залучає резерви. Якби ну, ми не сподівалися на те, що він виведе частину своїх сил на Курський напрям, тим не менш сил та засобів в нього все ще достатньо. Він формує внутрішній резерв, який дозволяє йому поповнювати, вчасно поповнювати втрати підрозділів, які здійснюють активні штурмові дії.
Тобто з початком Курської операції ви не відчули полегшення?
Ми відчули полегшення лише в тактичній авіації, тобто противник на нашому напрямку її значно зменшив її застосування. Так, ну, якщо у нас попередні періоди було там по 30-50 кабів на добу тільки на нашому відтинку, то зараз, ну, наприклад, за вчорашню добу ворог двічі наносив авіаційні удари, використавши 4 каби і 11 некерованих авіаційних ракет. Це значно менше, ніж за попередні періоди, ну, можна сказати, в рази менше. Але це не означає, що противник повністю відмовився від використання тактичної авіації. Він активно застосовує на інших напрямках, зокрема на Сумщині, там, де, от, наприклад, завчора було понад 100, викинуто понад 100 кабів на українські населені пункти.
Чи означає це, що в них бракує авіації? Вони мусять з одного напрямку знімати, щоб зараз тиснути на Сумщину, з якої, власне, і почалася Курська спецоперація?
Тут не можна говорити про якийсь там брак авіації. Ну, в принципі, певні дії, які здійснили сили оборони, знищивши як аеродромну інфраструктуру, так і авіаційний парк, так і боєприпаси, і склади з ПММ. Звичайно, це все робиться, але тим не менш противник все ще має певний наступальний потенціал і, звичайно, він ще має ті, скажімо так, літаки, якими він може здійснювати вильоти і застосовувати їх проти сил оборони на найбільш важливих для себе напрямках.
Як відбуваються їхні штурми? Тому що коли ми говоримо з військовими з різних напрямків, тактика росіян змінюється. Десь на штурми 10 людей, десь по 6, а десь взагалі малі групи по троє. Як у вас це відбувається? Як часто, скільки хвиль може бути на один і той же опорний пункт, наприклад, або на якісь наші позиції за добу?
Тут слід зазначити, що у нас є, скажімо так, як відкрита місцевість, тобто там, ну, це район населеного пункту Глибоке-Липці, тобто це поля, це невеликі лісосмуги, і є міська забудова, це Вовчанськ і там прилеглі населені пункти до нього, Стариця, Бугрувате, Огірцеве. Там тактика трішки інакша, тобто тактика в різних локаціях, вона дещо відрізняється одне від одного. Слід зазначити, що, ну, наприклад, на напрямку Глибоке-Липці противник подекуди застосовує таку тактику, як на мене, вона досить, ну, вона примітивна і разом з тим вона доволі така ресурсозатратна. Тобто вони висилають там групи людей наперед, от, які здійснюють там штурмові дії, і водночас вони слугують такою собі приманкою. Тобто противник відслідковує, як ми наносимо їм вогневе ураження, таким чином, ну, цими от штурмовими групами намагається вивідати нашу систему вогню і, відповідно, потім по ній відпрацювати. От, такі штурми можуть поновлюватися по кілька разів впродовж бою. Тобто противник не шкодує людей, противник не шкодує особовий склад. Разом з тим, можна сказати, що він намагається зберігати техніку і артилерійське озброєння, яке він в основному застосовує з території Російської Федерації. На нашій території він в основному облаштовує позиції для мінометів, а також позиції для важкої броньованої техніки, яку йому вдається заводити під прикриттям лісосмуг. Тобто це більше район населеного пункту Стариця, там, де можна робити скрите переміщення цього типу озброєння. Тому, говорячи про тактику, можна зазначити, що противник її постійно змінює. В місті там використовується теж там трішки інакше, тобто там малі штурмові групи заходять з різних боків на, скажімо так, намагаючись атакувати сили оборони, просуваються там до певної визначеної точки, там вони таку збираються в таку ударний такий кулак, ну теж він невеликий, там десь до 10 осіб, і вже тим самим намагається просуватися далі. Тобто тактика постійно змінюється. Так чи інакше, противник намагається, ну, скажімо так, розвивати свої навички, намагається застосовувати нові прийоми, але тим не менш це йому не допомагає. Ми стійко стоїмо на позиціях, наносимо ефективно наносимо вогневе враження, знищуємо як живу силу, так і озброєння, військову техніку.
Тобто, чи правильно я зрозуміла, що першу хвилю він кидає фактично для виявлення вогневих точок точно на убій?
Так.
Так і є. Я ще раз говорю, він не шкодує особовий склад, він його використовує більшою мірою як приманку. Тобто якоїсь там основна задача цих штурмовиків – викликати вогонь на себе, викрити нашу систему вогню. І потім вже по виявленим даним вони намагаються наносити вогневе ураження вже з допомогою артилерії, ну, або мінометів.
А вдається у вас на вашій ділянці фронту брати полонених?
В нас, скажімо так, не така ситуація, як в Курській області, наприклад. Тобто у нас немає такої масової здачі в полон. Якщо такі випадки є, то вони носять поодинокий характер. Тобто, ну, минулого тижня, якщо не помиляюсь, було два полонених. Одного з них вдалося захопити в полон з використанням дрону. Тобто побачили пораненого російського окупанта, скинули йому воду, скинули записку з інструкціями, як діяти, і далі він вже рухався за дроном і таким чином добровільно здався в полон нашим військовим.
Це те відео, яке було в соцмережах, де він просив отак от, щоб його пожаліли.
Так.
А ви кажете, тактику постійно змінюють, постійно вчаться. А от коли почалася Курська операція, ви на землі відчули що? Можливо, стало, крім того, що стало менше авіації, можливо, стали більше застосовувати FPV або більше застосовувати міномети чи артилерію. Що змінилося для наших захисників на Харківщині?
Ну, можна відмітити, що в певні дні ворог активізує використання FPV-дронів, тобто зазвичай, як буває за добу, ну, в середньому він використовує від 30 до 40 ударів, наносить за допомогою дронів камікадзе. В окремі дні їх може бути і 50, і 60. Тобто, в певною мірою можна сказати, що в деякі дні ворог активізує саме використання саме цього боєприпасу. Також можна відмітити те, що на деяких напрямках, зокрема на напрямку Липці-Глибоке, спостерігається в деяких підрозділах противника спостерігається значне зниження морально-психологічного стану, тобто особовий склад відмовляється виходити на бойові завдання, відмовляється від виконання спеціальних завдань. Спеціальними завданнями можуть бути виконання заходів логістики, тобто доставка боєприпасів і провізії медикаментів на передові позиції. Також спеціальними завданнями може бути евакуація втрат. Цим вони, в принципі, майже не займаються, тобто вони не те, що не возять своїх поранених, а вони не возять і загиблих. Зараз стоїть така доволі суха, спекотна погода, і, звичайно, це провокує певну кризу в санітарно-епідемічній ситуації, тому що, ну, ми самі розуміємо, що це все потрапляє в повітря, потрапляє в ґрунти, і підуть дощі, це все потрапить у воду. Тому ще раз хочу нагадати, що це такі дії противника можуть, крім усього іншого, спровокувати ще й погіршення санітарно-епідемічної ситуації в тих локаціях, на яких тривають активні бойові дії.
В ситуації, коли В повітрі панують дрони, дрони розвідувальні, дрони ударні, техніка обмежена в своєму русі. Чим вони доставляють, чим вони забезпечують логістику на вашій ділянці фронту?
Досить часто вони використовують, ну, в основному це така, як ми називаємо, двонога логістика, тобто коли вони на собі просто все це переносять, доставляють до позицій. Подекуди вони використовують мототехніку, використовують гольфкари або квадроцикли для того, щоб здійснювати перевезення там більшої кількості боєприпасів чи провіанту. От. І також в певних локаціях вони також використовують для виконання завдань логістики, вони використовують безпілотні літальні апарати. Зокрема, так відбувається от на заблокованій ділянці в районі Вовчанська, тобто на агрегатному заводі, там, де вже кілька місяців заблокований підрозділ, і вся логістика там здійснюється виключно за допомогою використання безпілотних літальних апаратів. Саме ними вони доставляють воду, доставляють боєкомплект і доставляють медикаменти для заблокованого особи.
А є розуміння, скільки там людей залишається на цьому заводі?
Ну, на самому початку там було близько 40 військовослужбовців. Вони там несуть втрати, тобто там є в них і загиблі, є і поранені, є поранені лежачі, є поранені ті, які спроможні вести бій. Ну і, звичайно, там певна кількість залишається. Точно цифру я вам зараз не можу назвати там, з певних міркувань.
Але вони не виходять і їм продовжують підносити воду, медикаменти, харчі.
Так, вони не виходять, вони там фактично заблоковані, вони обмежені в своїх діях, тобто вони не можуть вийти, вони не можуть пересуватися ззовні, і зовнішня допомога, яка їм надходить, це виключно за допомогою БПЛА.
Була інформація про те, що росіяни кілька днів поспіль били по Вовчанську сонцепьоками.
Так,
Що це за тактика така? Це просто вони випалюють все в нуль?
вони відслідковують маршрути висування, вони за допомогою розвідки з БПЛА намагаються провести повітряну розвідку і вишукують маршрути пересування наших військовослужбовців, також намагаються робити такі превентивні обстріли, тобто з метою, ну, на всякий випадок, раптом там знаходиться якийсь там, ну, якийсь наш підрозділ, наносять вогневе ураження важкої вогнеметної системи. Вона, власне, є максимально якраз ефективною саме в умовах міської забудови, тобто це термобаричний заряд, який має досить таку високу вибухову потужність. І якщо людина знаходиться в зоні ураження цього боєприпасу, вона ну, або гарантовано гине, або може дістати ну, досить важкі поранення або контузії.
Віталію, спасибі вам велике. Віталій Саранцев, речник ОТУ «Харків», полковник, про ситуацію на Харківському відтинку фронту.